Понеділок, 13 серпня, вечір добрий. Це новини Кіровоградщини. Чим був цікавий цей день? Далі. Водоспад у Парадному. У Кіровограді не витримав випробування дощем під'їзд будинку по Попова. Тривожні кнопки, парти та комп'ютери. Школи Кіровограда готуються до нового навчального року. Замість РАГСу – до музею. Весільну церемонію серед експонатів пропонує Кіровоградський краєзнавчий музей. Ну і за мить про все детальніше. Водоспад у під'їзді. Сьогоднішній дощ затопив під'їзд багатоповерхівки по вулиці Попова. Вода лилася з 9 до 1 поверху. Винуватцями потопу комунальники називають самих мешканців, бо ж вода потрапила в будинок через забитий ливнесток. Деталі розкаже Інна Примак.
Ось цей під'їзд випробування дощем не витримав. За лічені хвилини після початку сьогоднішньої зливи вода почала литися всередину будинку. Мешканці кажуть, за кілька хвилин в під'їзді утворився справжній водоспад. Підібралася вода і до квартир верхніх поверхів.
Начали отклеиваться обои, текла вода с потолков в туалете, в ванной, просачиваться полностью по стенам, сами видите, как идет. То есть проводка, все это может взорваться в любой момент, все стрельнуть, ну, в таком плане.
Зі стін почала відвалюватись штукатурка, а вже за півгодини вода досягла першого поверху. Люди бідкаються, такого в їх будинку ще не було.
Девятый, восьмой, седьмой, шестой, пятый. Люди уже не то, что в квартирах вода. Люди повставали, это самое, уже ж позатапливало, смотрит их. Давай звонить, кто в ЖЭК бегал, это самое. Они заявку приняли.
На дзвінок працівники КРЕПу відреагували швидко і почали роботу. Причиною потопу виявилася захаращена сміттям ливнева каналізація.
Вытянули пластиковые бутылки, то есть то, что люди оставляют на крыше, то есть оттуда достаем. Уже нечего бояться, конечно, уже ливневочка прочищенная. Просто когда люди выходят на крышу, пускай не оставляют после себя мусор.
Тепер дощі будинку не страшні, запевняє керівництво КРЕПу. У мешканців вже одна проблема – де взяти кошти на черговий ремонт.
Откуда брать средства, скажем так, на дополнительные ремонты, на постоянные эти ремонты, уже надоело просто.
Інна Примак, Олександр Катруша. День за днем.
Кіровоградщині дороги європейської якості. Такою була основна тема апаратної наради під головуванням першого заступника губернатора Андрія Ніколаєнка. Фінансування обласної служби автодоріг цього року склало майже 122 мільйони гривень, понад 90 вже використали. Тут 24 кілометри дороги Уляновка-Миколаїв, частина шляху Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка та ямковий ремонт. І це невелика частина з того, що вже зроблено, каже очільник служби автодоріг.
Загалом службою автомобільних доріг проведено та відкрито рух уже на 51,9 км доріг. Та одна штучна споруда – це Тобто міст через річку Синюху.
У свою чергу Андрій Ніколаєнко нагадав головам районів, що вони мають ретельніше визначатися з ділянками доріг, які треба відремонтувати.
Зараз роботи проводяться на цих відрізках.
І з одної території навіть по декілька разів приходять листи змінити, змінити, змінити розпорядження. Це про що каже? Про те, що ви самі не знаєте, що вам там треба.
Коло запитань від Радіо Ера ФМ. Журналісти Радіо Ера побували в Кіровограді. Вони відвідують усі великі міста країни та обговорюють проблеми регіонів на національному рівні. Своє коло запитань радійники запропонували першим особам області. На програму запросили також місцевих журналістів та всіх, хто мав бажання висловитися. Далі Олена Гурмач.
Більш ніж 30 запрошених готувати до ефіру почали заздалегідь. Після пояснень тонкощів програми ведучі розпочали обговорення. Розпочали з агропромислового комплексу.
Якби ця Кіровоградщина була такою, яку зараз вона була описана, то Україна вже давно була ведучою країною Європи. От, село зараз занепадає, і по всім тим пунктам, по яким було сказано, зараз просто катастрофічна ситуація в селі.
Соціально відповідальний бізнес повинен вибудовувати і соціальну інфраструктуру села, вирішувати питання будівництва спортивних площадок, дитячих площадок, вирішувати питання навіть здійснення нормальних ритуальних послуг.
Наступне питання – машинобудівний потенціал області.
Наші підприємства, ну, взагалі ви розумієте, що нам не потрібно ні стільки сільгосппродукції, ні стільки продукції машинобудування, вони орієнтовані на експорт. З одного боку, це дуже позитивний такий момент, але з іншого, в межах маленької області нашої ми відчуваємо кон'юнктуру світового ринку.
Та для деяких кіровоградців підприємства – проблема. Жителі мікрорайону Ковалівка поскаржилися на шум від олійно-екстрактного заводу.
Дуже нам заважає цей шум. Він наскільки сильний, що не можна навіть відкрити форточки, не можна вікна відкрити, з дітьми не можна в дворі навіть, ну, знаходитися.
Скаржилися і на захоплення прибудинкових територій.
У нас питання до міської ради. Яким законом вони керуються, коли віддають у власність наші прибудинкові території, на яких ми попроживали 60-50 років? У нас зараз технічний двор, ми не маємо де белья повішати, дитину вивезти погуляти. Нема самому куди вийти на старість, подихати свіжим повітрям.
Згадали і про чутки навколо приватизації ТЕЦ.
Виникає у працівників підприємства логічне запитання. Директор з'явився. Звідки? З Чернігова.
Технічний директор з'явився звідки? З Києва. Чому посторонні люди вдруг з'явились в місті Кіровограді і наводять порядок на Кіровоградський ТЕЦ?
Це підприємство комунальної власності, і міськвиконком разом з міською радою повинен самостійно вирішувати ці питання. Є, мабуть, є якийсь конфлікт, який треба зустрітися з колективом і роз'яснити цю позицію.
Програма тривала близько 2 годин. За цей час встигли обговорити проблеми аграріїв та промисловців, питання житлово-комунального господарства та соціальної сфери. Олена Гурмач, Анатолій Басистий. День за днем.
Кіровоградські навчальні заклади облаштують тривожними кнопками. На їх встановлення вже укладено 12 договорів з службою охорони. Таким чином, посадовці мають намір вирішити питання безпеки у школах міста. Тривожні кнопки встановлять безкоштовно, а от їх обслуговування в місяць коштуватиме 300 гривень. Також закупили нові шкільні парти. За 141 тисячу гривень придбали майже 200 комплектів. На комп'ютеризацію шкіл витратили понад 300 тисяч гривень. Новими ж підручниками 100% забезпечені лише першачки.
10-11 класи у нас від 84%, це саме така болюча тема, тому що вже друкувати підручники ці не будуть, тому що ми переходимо на нові стандарти. Кожен учень має комплект підручників, але там не вистає там одного підручника, і вони міняються. Також у нас є в електронному вигляді ці підручники, які розміщені на сайті методичного центру.
Незважаючи на похолодання, на Кіровоградщині і досі зберігається п'ятий найвищий рівень пожежної небезпеки. Аби запобігти пожежам, лісівники області створили 600 кілометрів захисних смуг, перекрили в'їзди до лісових масивів та встановили попереджувальні знаки і бігборди. Разом з МНСниками постійно перевіряють усі обласні ліси. З бажаючими відпочити на свіжому повітрі проводять роз'яснювальні бесіди та роздають інформаційні листівки. А правоохоронці, в свою чергу, попереджають, за розпалювання багаття у лісі штрафуватимуть.
Штраф у розмірі від 150 гривень. Значить, а якщо людина повторно протягом року вчиняє правопорушення, то штраф збільшується вдвічі.
Відповідна роз'яснювальна робота щодо недопущення пожеж в екосистемах. Вона в себе включає і листівки, і виступи по об'єктовому радіо, також рейдові перевірки.
Замість РАЦСу до музею. В обласному краєзнавчому музеї нововведення. Відтепер там можна зареєструвати шлюб. У художньому музеї така послуга існує вже давно. У краєзнавчому це задоволення коштує близько 800 гривень. І цими вихідними там розписалася перша пара молодят. Як це брати шлюб серед експонатів, бачила Дарина Романська.
Ось тут 2 роки тому зустрілися Вікторія та Олександр. Тоді вони навчалися у Кіровоградському юридичному інституті і обоє були курсантами. Познайомилися за обідом. Вікторія заступила в наряд, а Олександр прийшов перекусити.
И увидел, что нету вилочки. Вот, и позвал кого-то с наряда, чтобы принесли мне вилку. Вот, пошла Вика. Когда я увидел, вот, Все да.
Страшная, зачуханная такая была.
<laughs> Вот. Ну, как в наряде. Вот. Когда увидел что-то в середине, вот, знаете, свое, да, свое что-то.
Ахнула.
И начал искать ее.
Вони зустрічалися трохи більше року. Потім, у день народження Вікторії, Олександр наважився зробити пропозицію.
Ну, сначала так намекал, вроде в шутку, в шутку, там, я с хлебом приду, там и все такое. И хорошо, хорошо. И все, потом так чикс, неожиданно утречком.
Да.
И все.
В 8 утра пришел.
С букетом роз огромным таким вообще, с колечком.
19 штук.
Да, да.
Вот. И колечко попросил руки и сердца.
Ну, такой
Гарне місце для реєстрації молодята знайшли не одразу. Кіровоградські РАЦСи красивими не назвеш, кажуть молоді.
У нас просто в Кировограде нету хорошего вот такого здания, да, заведения, здания, где можно вот расписаться красиво, чтобы было.
заведение.
Вот, да, музей.
Музей самое-самое такое, то, что более, да, там очень красиво.
Там красиво ремонт сделали. Вот.
Для краєзнавчого музею ця пара молодят особлива. Вони перші, хто тут розписується. Таку послугу зроблять постійною, щоправда, не безкоштовною. Коштуватиме це близько 800 гривень.
Це є платна послуга, як і завжди, тому що зал оформляється, купується гарний реквізит, дарується подарунок молодим. Тому в залежності від того, скільки буде людей, скільки буде гостей, чи 100, чи 50 чоловік. Але я хочу сказати, що це тільки сам обряд.
Весільна церемонія тривала близько півгодини. Окрім традиційних обрядів, молодят записали в історичну книгу Єлисаветграда і подарували на пам'ять календарний листок із датою їх весілля.
Чувство непередаваемое.
Хорошо. Да, непередаваемое чувство, <laughs> честно.
Дарина Романська, Микола Головко, Анатолій Басистий. День за днем.
Усі новини на нашому сайті. Не забувайте заходити на kodtrk.tv. Наш мейл також до ваших послуг dzdnews@ukr.net. Зараз дивіться прогноз погоди. Згодом тема дня. Говоримо про підготовку кіровоградських шкіл до нового навчального року. Для цього ми запросили в студію начальника управління освіти Кіровоградської міськради Ларису Костенку. Дочекайтеся.
Інформаційний партнер програми «Новості КР.UA».
Кажуть, якщо вам не подобається погода, треба зачекати максимум 20 хвилин. Саме за цей час людський організм адаптується до змін у погодних умовах. Хоча в нашому випадку після спекотних тижнів дощ просто подарунок з небес. Далі на каналі Кіровоград інформація про те, чим порадує нас природа 14 серпня. Моє вітання у студії Ірина Романова. Тож, Кіровоградщина виглядатиме хмарно із ймовірністю короткочасного дощу. Вітер південного напрямку від 5 до 10 метрів за секунду.
По області температура повітря вночі 10-15, вдень 19-24 вище нуля. По місту нічна температура 12-14 із плюсом, денний максимум становитиме плюс 20-22. Сподіваюсь, що така синоптична картина тільки підвищить вашу активність та подарує нові досягнення у рамках цього робочого тижня. Посміхайтесь частіше, бувайте!
Олександрія у групі лідерів. У грі п'ятого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги наші земляки вдома зустрічалися з Кримтеплицею із Молодіжного. Перед поєдинком в активі суперників було по 7 очок. Початок матчу за гостями. Ось у цьому моменті екс-гравець Олександрії Руслан Зейналов пробачив колишніх одноклубників. А та Володимир ініціативу заволоділи господарі. Міг відкривати рахунок Антон Кіча, але програв дуель голкіперу тепличників В'ячеславу Базилевичу. І нарешті на 23-й хвилині після рейду Станіслава Мікіцея півзахисник Віталій Гавриш проштовхнув плямистого у кут воріт Кримтеплиці 1-0. У другому таймі господарі втратили не одну можливість подвоїти рахунок. Свої моменти для взяття воріт змарнували Сергій Старенький, Радош Проти, Володимир Бондаренко. А на 85-й хвилині гості могли вирвати нічию, але фортуна була на боці олександрійців. Перемога 1-0. І наші земляки з 10 очками увійшли до групи команд, які ділять місця з 2 по 5. Олександр Сметанко, новини спорту.
10 очок і у «Зірки», яка внічию зіграла з армянським «Титаном» на виїзді. У першій половині зустрічі обидві команди створили кілька моментів, але не реалізували їх. Більше у першій 45 хвилинці запам'яталась груба гра господарів, через яку арбітр часто зупиняв гру. На перерву команди пішли без забитих м'ячів. Початок другого тайму був жвавим, але відзначитись так нікому і не вдалося. Як і до перерви було чимало боротьби та порушень правил. Кінцівка зустрічі пройшла за переваги «Титану». Та у підсумку зустріч все одно завершилася в нічию 0-0.